А чи постійно ми розуміємо, для чого ми тут? Таке питання риторичне. Людина, коли приходить до якогось місця, вона приходить з якоюсь ціллю. Ну, мабуть, було б безглуздо приходити в магазин, щоб не купити, а очікувати, що вам там гроші дадуть. Ну, це трошки не вкладається в логіку, да, людини. Але буває, що людина приходить в церкву і не розуміє, чого вона чекає. І, на жаль, Слово Боже каже, що деякі приходять по обикновенню. Це говорить Слово Боже, я цього не видумую. Тобто є люди, які, на жаль, в цьому вбачають просто звичку. Нема поклику, нема бажання, нема чогось, щоб мало вести, кликати, є тільки звичка. Сьогодні зранку так цікаво склалося, я зазвичай відкриваю, я вже говорив неодноразово, відкриваю електронний гаджет, це я роблю перше, як тільки прокидаюся, і заходжу і починаю читати Біблію. Тому що я ще не прокинувся, ще не сходив в душ, не сходив на кухню. В мене ще таке, знаєте, якби з чого почати ранок. Я завжди вибираю почати його Слово Божого. Це, звісно, не єдиний час, коли я читаю Біблію, але я думаю, ви знаєте, є таке додаток такий, Біблія називається, така красненька іконочка. І там, крім того, що можна читати Біблію, там можна плани якісь собі ставити, читати. І там є віршик кожного дня. Віршик от ми читаємо, і там кожного дня вони змінюються. І я прочитаю той віршик, який був там написаний, і скажу, чого я на нього звернув увагу, і ми трошки пороздумуємо. Первое Паралипоменон, 16 глава, 11 стих. «Взыщите Господа и силы Его, ищите непрестанно лица Его». І там знизу така маленька приписка: роздумуйте постійно. Роздумуйте постійно. Тобто прочитали і роздумуйте. Я прочитав цей вірш і почав роздумувати. І мою увагу звернуло слово «ищите непрестанно». Я задав собі питання, в чому полягає пошук Бога? При тому всьому говориться безперестанно. Тобто немає паузи, немає періоду, коли ми перестаємо шукати Бога. Процес, який нескінченний. А в чому він виявляється? Чому я сказав, що деякі приходять в храм Божий, в церкву, на служіння, і Слово Боже каже, за звичкою приходять? Чи розуміємо ми, що пошук Бога то є процес, то є якісь дії? Тут говориться, взыщите Господа и силы Его, ищите непрестанно лица Его. Ну, я думаю, ми всі розуміємо, що вживу, наяву побачити лице Боже ніхто не може, бо відразу помре. Тоді в чому полягає пошук лиця Божого?
Де цей пошук, як він відбувається в нашому житті, коли він починається, зранку, в обід, ввечері, чи коли я приходжу на служіння, чи коли я стою на коліна, чи коли я читаю Слово Боже. В який момент починається цей пошук? Чи є вихідні для цього пошуку? Чи це має бути цілу неділю? Я то ходив цілий день, розмірковував над цим і почав більше досліджувати, читати, якісь ще місця говорять про пошук. І ви знаєте, дуже багато про це говорив Давид. Він дуже багато говорив про відношення людини з Богом. Я не буду все цитувати, але деякі речі зачитаю, і ми також разом порозмірковуємо над ними. В 104-му псалмі, 4-му віршикові Давид говорить: «Ищите Господа и силы Его, ищите лица Его всегда». Ви бачите, наскільки схожі місця? Вони майже повторюють один одного. Всегда. Там непрестанно, а тут всегда. Ну, я думаю, що ми розуміємо, що слова, вони близькі за значенням, тобто дія не завершується. Ну, завжди це завжди. Це не значить, що я сьогодні шукаю, а завтра його знайшов і все, більше мені шукати не потрібно. Можна задати себе риторичне питання, чи знайшов я Господа. Ну, якщо ви тут, я думаю, ви його знайшли. Або ви прикладаєте максимум зусиль, щоб знайти. Тому що людина, вона, приходячи в дім Божий, вона повинна шукати зустрічі з Богом. І я так розмірковував сьогодні, що ж то є пошук Бога. В Діяннях, в 17 главі, 27 вірші говоряться такі слова. «Дабы они искали Бога, не ощутят ли Его и не найдут ли, хотя Он и недалеко от каждого из нас». І це говорилось під час проповіді, але я так задумався, ну добре, от знайшли ми Бога, що далі? Як вирішити, що ти знайшов? Як відчути, що ти знайшов? І чи закінчується цей пошук? Ні, він не закінчується, тому що той, хто знаходить Бога, відчуває його присутність, він розуміє, що Бог то є совершенство і досконалість, яку зрозуміти повністю на землі людині не вдасться. Кожне знайомство, кожне спілкування з Богом, воно буде відкривати більше, більше інформації про Нього. Воно буде більше навчати, більше показувати, ми будемо більше розуміти. Наша віра буде зростати, і від цього бажання шукати буде ще більшим. І я згадую Історію, пам'ятаєте, про поле, на якому знайшовся скарб? І що зробив той, хто знайшов? Він пішов, все, що було, продав, щоб отримати ту землю. І я завжди собі задаю питання, випадково він його там знайшов, чи він, можливо, щось робив, щоб знайти? Ну, можливо, він не шукав ціленаправленно скарб. Можливо, він просто оброблював поле. Але то був процес, який призвів до того, що він знайшов скарб. Пошуки, вони не завжди починаються з того, що ми ціленаправленно йдемо і шукаємо скарб. Вони можуть починатись набагато раніше. Людина, яка приходить до Бога, в неї не починається пошук Бога як чогось великого і надзвичайного. Вона просто дізнається, що є Бог, що Ісус Христос, Він помер за неї. І людина в це або вірить, або не вірить. Це також пошук. І цей пошук в нашому житті, він не закінчується ніколи. Тоді як він повинен проявлятися? І простий приклад, який мені прийшов на думку, уявіть собі ситуацію, вам потрібне житло. Брат Сергій вчора на домашній групі дуже багато про житло розповідав, чомусь мені так думка прийшла. З чого починається вибір житла? Ну, хтось скаже, поїхати подивитись. Давайте ще трошки далі відмотаємо. З чого починається? Ну, гроші потрібно. Добре, теж правильно. А ще раніше? З бажання. А бажання коли виникає? Ось що повинно стати стимулом, щоб виникло бажання отримати житло? Ну, ціль. Звісно, якась ціль або причини. Одружився, одружилася, більше дітей стало в сім'ї, ще щось. Тобто є різні причини, які спричиняють до того, що людина починає замислюватись і думати над цим. В неї ще немає коштів, в неї ще немає розуміння, де воно буде те житло, яке воно буде. Але вже процес починається. Щось уже призводить до того, що людина, чоловік замислюється і починає щось робити в цьому напрямку. І процеси, вони постійно відбуваються. З'являється ціль економити. І люди, я знав людей, які до того економили, що там в буквальному сенсі, крім хліба і води, нічого вдома не було. Бо то була така, знаєте, бистра і велика ціль. Не на роки, не іпотека, не кредити, а отак, зібрати і купити. І люди ставили ціль. І вони щось робили, щоб її отримати, дійти до цієї цілі. Але перш за все це був якийсь пошук, як дійти до неї. Вони сиділи, спілкувались, вирішували, що будуть купувати, що не будуть, чи будуть відпочивати, чи не будуть. І я це бачив, тому що це з моїми друзями відбувалося, я міг порівняти своє життя з їх життям. У мене не було цілі купити будинок, і наразі її немає. Можливо, це неправильно, але це я так відношусь до цього, і в мене є на те свої виправдовування.
І я міг себе порівняти, у них є ціль, у них є пошук, а в мене немає. Коли в них з'явилися кошти, вони пішли далі. Тобто вони дійшли до якогось рівня, коли вони розуміють, я можу отримати будинок, але людина йде далі. Вона починає вибирати, вона починає читати, вона становиться експертом в всіх забудовниках, розуміє, хто скільки будинків здав, хто не здав, кому довіряти, кому ні. Це з'являється під час пошуку. В духовному житті відбувається те саме. Спочатку нам достатньо просто дізнатися, що є Бог, і Він може змінити моє життя. Комусь достатньо, щоб Бог звільнив від якихось поганих звичок, щоб привів в порядок сім'ю, щоб якісь проблеми, які були в житті, закінчились. Людина отримає, і вона щаслива. Але пошук на цьому не закінчується. Пошук повинен продовжуватись, цього вже стає замало. Ми відчуваємо, що десь ми дійшли до якогось рівня, і нам потрібно зробити наступний крок. Але щоб зробити наступний крок, потрібно бажати його зробити, бути впевненим, що ми його зробимо, і розуміти, в якому напрямку його робити. Ну, якщо ви не розумієте якусь послідовність дій в купівлі будинку, ви підете шукати, хто розуміє. Ви знайдете експертів, ви знайдете брокерів, консультантів, юристів, ще когось, довідники якісь, і ви це вивчите або вас навчать. Якщо ми в нашому житті не розуміємо, як повинен відбутися наступний крок в моєму духовному зростанні, у нас є той, хто підскаже. У нас є Дух Святий, у нас є Слово Боже. І тільки від нас залежить, чи я буду шукати, чи ні. Тільки від мене залежить, коли я прокидаюсь рано, чи оце завжди працює вранці, чи ні. Чи почався цей процес пошуку, чи ні. Чи він лишився 5 років назад, чи він лишився після водного хрещення, чи він лишився після хрещення Духом Святим. Ну, комусь було цього достатньо, була радість, було щастя, відчування ейфорії. І ну, куди далі? Достатньо, і так цього ніколи не відчував. Але процеси, вони повинні продовжуватись. Пошук повинен йти, він не закінчується. Слово Боже каже, ще одне місце зачитаю. Це буде Євреям післання, 11 глава, 6 стих, віршик. І він такий цікавий, знаєте, взагалі 11 глава, вона про віру дуже багато говорить. Але там є про пошук. А без веры угодить Богу невозможно, ибо надобно, чтобы приходящий к Богу веровал, что Он есть, и ищущим Его воздает. Тобто віри однієї недостатньо. Шукати потрібно. Вірити – це добре, але дія відбувається під час пошуку. Якісь процеси в нашому житті відбуваються під час пошуку.
І біси вірують, і трепещуть. На жаль, не всі віруючі зараз трепещуть перед Богом. Але вони вірують і трепещуть. А що робимо ми? От є в нас віра, ми повірили, ми дійшли до якогось рівня, щось отримали. Чи достатньо нам цього? Якщо ви можете відповісти собі, що вам достатньо, значить десь ви зупинились. Десь, як я розповідав вчора, ви заїхали по вулиці, в якій був знак тупік, а ви того не помітили чи проігнорували. Десь ви звернули не туди. Якщо ви прокидаєтесь і у вас нема бажання шукати Бога, значить щось не так. Можливо, вас влаштовує той стан, в якому ви є. Можливо, все навкруги, що відбувається, влаштовує. Або навпаки, зовсім не влаштовуєте, але ви не можете зрозуміти, щоб воно змінилося, потрібно далі шукати. Потрібно щось змінювати. Людина, яка отримує професію, і, на жаль, в наш час, чи може на радість, не знаю, як кому, деякі говорять, на жаль, тому що втрачають по 10 років навчання. Але таке є, людина отримує вищу освіту, під час отримання неї вже розуміє, що це зря, тому що світ змінився і там умовно, ну не хочу нікого обіжати, не буду називати професії, та професія вже не потрібна, потрібно щось інше. Людина або закінчує, або кидає на третьому, четвертому курсі, іде в інший вуз, знову вчиться і розуміє, що і це не потрібно. Достатньо піти пройти курси 3 місяці, півроку, і ти отримуєш на більш зарплатню, кращі умови і так далі. Чому? Тому що щось не те шукав. Десь не туди дивився, десь не відчував, що навкруги твориться. Сьогодні християни, на жаль, не відчувають, що твориться навкруги. І я в тому числі. Поки події тебе змушують рухатись, і в прямому, і в переносному смислі, ти рухаєшся. Як тільки події призупиняються навколо тебе, ти зупиняєшся, я зупиняюсь. І перестає діяти оте слово завжди, завжди шукайте. І я сьогодні хочу лишити таку думку, чи шукаємо ми завжди Господа? Чи починається у нас день, наша неділя, будь-що, будь-який термін, перший день календаря, перший день неділі, перший день місяця, перший день року. Чи починається він з того, що ми шукаємо? Ми не загадуємо якісь там плани собі, ми не строїмо якісь крок за кроком. Ми розуміємо, що ми будемо завжди в пошуку. Немає в нас цілі, що ми дійшли і зупинилися. Навіть коли Ной добудував ковчег, це не було кінцевою ціллю. Ви знаєте, яка кінцева ціль була того, що Ной будував ковчег? Ну, можна назвати різні цілі, але основною ціллю було це знищити все людство, лишивши тільки сім'ю Ноя. І коли ковчег був збудований, цього було недостатньо, потрібно було туди зайти Ною, потрібно було зайти туди тваринам, і потрібно було ще плавати під час зливи, дощу, коли із землі, із неба йшов дощ.
Тобто були процеси, які продовжувались, навіть коли дощ, коли радуга зійшла, не закінчилися. Ціль Ноя, вона продовжувалась. І в нашому житті ця ціль, вона не повинна десь виникнути і зупинити наш розвиток. У нас немає цілі, от ми дійшли до неї, все, я дійшов, я спасений, я щось зрозумів, мені добре і слава Богу. Так, це добре, але переходимо на новий рівень. Робимо наступний крок. Мені дуже подобається, коли брати постійно говорять, якщо ти, не всі брати не постійно говорять, але часто говорять, якщо ти не знаєш, яка в тебе наступна ціль, вийди з лодки, пойди по воді. Не розумієш, що робити далі, де шукати. Вийди з лодки, там, де спокійно, там, де безпечно, почни йти по воді. Повір, там спокійно не буде. Там тебе з'явиться дуже багато цілей, додаткових. Якщо нам здається, що ми чогось досягли, то Біблія каже, хто стоїть, бійся, щоб не впав. Бійся, щоб не впав. Тому що оцей спокій і думка про те, що ми чогось досягли, вона не може бути від Господа. Бог бажає, щоб ми постійно вдосконалювались, щоб наше відношення з Ним постійно, постійно зростало. Чи ви бачили коли-небудь в сім'ї, особливо до дорослих питання, в кого є діти, внуки, що відношення між дитиною, батьком чи мамою зупиняється на якомусь етапі розвитку? Скажімо, в 10 років. Все, ти від мене отримав все, що хотів, далі тебе буде вчити школа, інститути, до мене більше не приходь. Ну, ви десь таке бачили? Ну, можливо, є якісь унікальні випадки, але, на жаль, а не на щастя. Тому наше відношення з Богом, вони не повинні закінчуватись. Ніколи. Кожен день, все час, який Бог нам дає життя. Чи ви думаєте, що Бог хоче, щоб ми дійшли до якогось рівня і далі просто насолоджувались? Та ні, в кожного з нас є ціль. Ціль – це зростати і служити Господу. І чим більше ми дізнаємося, чим більше ми стаємо ближче з Богом, тим більше Бог може використати нас в цьому житті. Чим більше людина вміє, тим більше вона може послужити для когось. Але якщо людина нічого не вміє, якщо вона зробила один крок і зупинилась, ну кому вона може допомогти? Якщо людина, крім того, що брати щось тяжке з одного місця, переносити в друге, вона тільки в цій вузькій ніші й може допомагати. Чи потрібна така всім допомога? Ну ні, і не завжди. А людина, яка вміє і знає багато чого, вона допомагає багато в чому. І наша ціль, щоб ми зростали, щоб Бог мог використовувати нас не тільки в тому, до чого ми дійшли, а набагато більше.
Нехай допоможе нам цьому Господь, і нехай дасть і мені в першу чергу бажання і розуміння кожен день починати з того, що я шукаю Господа. Я навіть якщо думаю, що знайшов, якщо навіть думаю, що чогось досяг, я все одно розумію, що це не кінець, що потрібно більше і більше зростати, більше і більше шукати. І як говориться в посланні, чи не знайдете ви його? Чи не знайдете? Він близько. Чи не знайдете ви його? А якщо знайшли, відновлюйте відношення, відновлюйте спілкування, відновлюйте те, що він вам дав першого разу, другого разу, третього разу. Нехай ці відношення, це спілкування, це єднання з Богом не закінчиться ніколи. Тому що в цьому відношенні, в цьому єднанні наша сила, про яку говорив Давид. В цьому наша сила, з якою ми можемо і на зібрання ходити, і людям говорити про Бога. І коли приходять випробування, ми їх проходимо. Ми не падаємо, нам не стає тяжко. Ми проходимо. А якщо Бога не шукати, а тільки прибігати, коли тяжко, то можна і не пройти. Тому нехай Бог дає нам цьому мудрості, нехай дає бажання. І кожен день, як тільки ви прокидаєтесь, пам'ятайте, що ми вдячні Богу, що Він дав дихання, дав життя, дав цей день. І ми розуміємо, що ми щось повинні знайти в цьому дні в відносинах з Господом. Нехай допоможе нам в цьому Господь. Помолимось. Алілуя, хвала Тобі, слава Тобі, великий святий Господь. Я дякую Тобі, що Ти дарував нам можливість в цьому дні, що Ти даєш можливість нам чути Слово Твоє, що Ти даєш бажання відновлювати відносини з Тобою, що Ти даєш бажання чути Слово Твоє і в житті його в дію витворювати, Господь. Я дякую, що Ти даєш мудрість Духом Святим. Я дякую, що кожен день, котрий нам посилаєш, ми можемо стати ближче до Тебе. Ми можемо зблизитись з Тобою, відчути Твою присутність і Твою силу. Допоможи нам це пам'ятати, допоможи нам розуміти, що ми повинні шукати Тебе, повинні відчувати Тебе, повинні йти туди, де є Ти, Господь. Допоможи нам ставити правильні цілі, допоможи нам завжди відчувати Твою руку поряд. Допоможи, Ісус, благаю Тебе. Ми шукаємо Тебе і ми бажаємо, щоб Ти вів нас, щоб наш шлях земний, він був поряд з Тобою, щоб це життя, воно було наповнене Твоїм благословінням, Твоєю, Господи, охороною, Твоїм Духом Святим, який буде вчити, навчати, буде врозумляти і давати сили нам в кожному дні. Я прошу Тебе, Отець, хто зупинився, хто думає, що щось досяг, то Ти вкажи нову ціль, Ти вкажи нові, Господь, кроки розвитку, вкажи те, що ще не розуміє душа чи тіло, до чого ми ще не досягли, вкажи нам. Я прошу Тебе, роби нас сильнішими, роби нас мудрішими в слові і в дусі Твоєму, щоб коли прийдуть випробування, коли прийдуть часи випробування нашої віри і сили, щоб в нас була ця сила, щоб в нас була ця можливість пройти і встояти перед Тобою. Допоможи, мій Бог, я благаю Тебе, Нехай Слово Твоє, нехай в молитві ми отримуємо силу, і Слово буде збудуванням для цієї сили. Нехай Слово Твоє буде світильником для кожного кроку, для кожного дня. В ім'я Ісуса благаю Тебе, наповнюй нас Словом Твоїм, силою Твоєю, мудрістю Твоєю. А коли не вистачає, то ми приходимо і благаємо Тебе. Ти навчи, Ти вкажи, тому що без Тебе ми не можемо нічого, тому що тільки з Тобою ми пройдемо і лишимось вірними Тобі. Благослови, Господь, нас в цьому, благослови кожного, хто шукає, а хто не шукає, дай бажання знайти. І нехай цей пошук, він буде скерований Духом Святим, нехай буде скерованим Словом Твоїм, а Ти потішай, Ти давай мудрість і силу, а Тобі ми вдячні, Тобі ми дякуємо за те, що маємо цю можливість, що маємо ці дні, що Ти, Господи, ложиш на серце, щоб ми не зупинялися, щоб ми зростали і наближувались до Тебе. І ми дякуємо Тебе за це. Тобі слава і хвала, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.